Це субота, не треба йти до школи, ти граєш на компі Need for Speed, а матір готує на обід щось смачненьке. Життя було прекрасним, і такі моменти неможливо забути, як і музику з цих легендарних ігор. Для багатьох серія Need for Speed стала формувачем музичного смаку. В цьому немає нічого дивного. Ти малий і знаходишся під великим враженням від швидкості, графіки і музла. Не дай Бог ще й тодішній перший форсаж глянув, який і став натхненням для творців першого Underground. Нелегальні вуличні перегони на той час ігрова індустрія бачила лише мигцем, тож новенький Underground зумів посісти дуже важливу і прибуткову посаду, котра розігнала тему нічних перегонів по максимуму. Справа в тому, що на той час в світ без розуміння слова «стоп» виходили різноманітні раллі і оффроуд гонки, котрі мало чим відрізнялись одна від одної. Електроніки теж випускали подібні ігри. Диск з V-Rally для першої Соньки до цих пір стоїть на полиці. Але навіть не дивлячись на успіх і високу якість цієї гри, компанії потрібен був свіжий ковток повітря. І вони його знайшли в жанрі вуличних перегонів, котрі пропонують не лише спортивний інтерес. Такий антураж дозволяє вам створити цілу кримінальну драму, чим і займуться електроніки через деякий час. Та шлях до успіху – це не лише антураж, але й його наповнення. І тут одну з головних ролей виконує саме музика. Музика для симулятора перегонів – це одна з фундаментальних речей. До появи першого андеграунду музичні композиції в таких іграх не відрізнялись надзвичайністю. Це типова електронщина незрозумілого походження, котра підтримує і навіть задає ігрового темпу. Ближче до нульових ігри в жанрі автомобільних перегонів почали більше експериментувати з музичним наповненням, додаючи композиції в жанрі рок з яскравими гітарними соло, як в Gran Turismo два. Та автори Need for Speed розуміли, що така музика в жодному випадку не може потрапити до їхньої гри. Вона ж ніяк не личить до міської урбаністики і теми крутих хлопців на крутих тачках, оскільки такі хлопці точно не слухають Моцарта. Тут і відкриваємо секрет підходу авторів до вибору музики. Абсолютно всі композиції можна віднести до трьох дуальних жанрів – рок, метал, реп, хіп-хоп, техно, електроніка. І нічого більше. Розробники розуміли, що на даний час це найпопулярніші стилі музики, тим більше метал, в котрому до своєї кульмінації підходила ню-метал революція. Так, в дві тисячі третьому виходить перший Underground і отримує широку популярність після релізу по всьому світу. Ми отримуємо нічне місто, швидкі машини, аркади по тридцять вісім кіл і, звісно ж, топовий саундтрек, який розпочинається впізнаваним треком від Overseer.
Щоб не збавляти темпу, а навпаки нагнати його, автори продовжили композицію Born Too Slow від легендарного гурту Crystal Method, котрі на вокал цієї пісні взяли не менш легендарного чувака – вокаліста стоунер метал гурту Kyuss Джона Гарсію, який на той час вже мав декілька інших проектів після розпаду Kyuss.
Just like seventies goofballs, he's waiting on last call.
Далі хлопці накинули панку від гурту Rancid,
Prophet speaks his language, reeks of vile dog that steams and stinks.
а після перейшли до більш важкого індастріал металу від Роба Зомбі з композицією Two Lane Blacktop.
Mechanic don't walk, the driver don't talk. Twenty bucks between them.
З'явились в грі і Static-X, які на той час мали страшенну популярність. До гри потрапила одна з найвідоміших композицій гурту – The Only.
I'm winning, you're losing, I'm falling, you're aching.
В переважній більшості саме за нею і впізнавали перший Underground. Досипали автори і альтернативи у вигляді гурту Element вісімдесят з треком Broken Promises. Одним ж з фірмових треків для франшизи стане композиція від B T, яскравий приклад урбаністичної технорепчини.
Numerical stereotype typical. The expectation was visible. Make money residual pain physically.
На цьому якісний рок-метал-панк не закінчується, оскільки ми ще не згадали про композицію Swallow від гурту Blindside, гурт Story of the Year і пісню Quarter від альтернативної команди Fuel, популярної наприкінці дев'яностих. Ну а вишенькою на торті для металхедів стане пісенька Sucked In гурту Jerk, яка розриває на постійній основі без прив'язки до паспорту. Жанр техно в першій частині виражений слабко, зате якісної репчини хлопці напакували вдосталь. Як щодо повернутись в дитинство під трек Get Low від East Side Boyz? Такий собі гімн нашого дитинства. Навіть таких хлопців, як Nate Dogg і T I тут можна зустріти. У другому Need for Speed Underground хлопці використали ту ж методику, але перевернули гру. Тож тепер на початку нас завжди зустрічав реп. Саме електроніки вигадали неписане правило будь-яких вуличних перегонів. В гаражі завжди має грати легенький репчик. Так, в другому Underground нас незабутньо зустрічають реміксом треку Riders on the Storm гурту The Doors зі Snoop Dogg'ом. А щось ожило всередині, правда? Другим найбільш відомим треком є трек Lux від Xzibit.
Від перших нот цієї композиції шкірою дотепер табуном бігають мурахи. А як щодо Chingy? Весела забавка, на відміну від Lean Back, там все серйозно.
Said my niggas don't dance, we just pull up our pants and do the rock away.
Репчину змінює електроніка. Доволі типова електроніка, котра робить відсилку до вже згаданих нами раніше перегонів типу раллі. Зі списку можна виділити Felix the House Cat і Sin. Також є цікавий музончик Nothing But You. Та найбільш успішна композиція тут — це Mind Killer від гурту Freeland. Що-що, а цей риф і цей ритм дуже неквапливо виходять з твоєї голови. В цьому місці переходимо до найцікавішого, адже нас зустрічає трек в стилі Prodigy під назвою Sonic Animation від гурту Evil. Далі група Killing Joke треком The Death with the Resurrection Show показує, як двома рифами можна захопити на п'ять хвилин. Ну і Rise Against зі своїм Give It All стали майже що візитівкою цієї гри. Найважчою метал-композицією в грі є пісня Determined від гурту Mudvayne, nu metal ветеранів, від котрих незабаром почуємо новий альбом вперше більш ніж за п'ятнадцять років. З nu metal тусовки сюди потрапив і гурт Skindred.
My son, we come to take over. M C, you better look over your shoulder.
Решта музла – це рок та альтернатива, лагідна і лампова, окрім Ministry з треком No We. В списку ми побачимо Queens of the Stone Age, гурт гітариста гурту Kyuss, про котрий ми говорили за першого Need for Speed. Ветеранський гурт Helmet, який пам'ятає ще дітвора з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Решта треків заслуговує уваги, та її нам краще сфокусувати на наступній частині серії, котру можна назвати найкращою, як в плані саундтреку, так і в плані гри.
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted.
Отак, шановне панство, ви знаєте, що мова піде про Need for Speed Most Wanted. Виникає враження, що про цю гру можна говорити вічно, але ми не зібрались тут робити на неї огляд, адже ми вже в чорному списку і вже слухаємо Styles of Beyond.
Hey yo, first things first, it's time to shake ground in the eighth round. Box battle break.
Most Wanted одразу зустрічає крутим гібридом металу, хіп-хопу та електроніки, який лунає від The Perceptionists.
Let me see some heads nodding, fists pumping, feet stomping, ass shaking, necks breaking, earth.
Rock.
I am right, ain't no breaking me.
Sunny Clay.
I tell them anywhere, anywhere.
The Roots and B T, Eels. Вершиною всього є трек Shapeshifter, написаний в парі з Celldweller.
You ain't never seen nothing so rugged at ninety, huh? Uh, with the cops behind me up.
На той час Celldweller був на піку популярності, тому не поскупився і записав ще один просто мега крутий трек One Good Reason. Та про метал пізніше. Репчина плавно переходить в брейкбіт і електроніку з композицією Broken Sword, We Control і Under My Wheels від Prodigy. Повертаючись до репу, не можна пропустити треки Sins Go Up,
Never gonna stop trying to get it, dude. Never turn my back on my city.
Do Ya Thing від T I,
Fresh out the house, got the beat. As I ride up and down.
а також Lupe Fiasco.
Porsche pull up, Air Force foot up, automatic wristed, therefore shook up.
Та найсильніший бік Most Wanted проявляє себе в метал стороні. Тут просто рай для металхеда. Від вище згаданого Celldweller до легендарних Disturbed треком Decadence, котрий для багатьох став першим знайомством з групою. В грі вкотре з'явився гурт Static-X з композицією Skinny Man. Дуже амбітна і яскрава пісня залетіла від Avenged Sevenfold. А також тут ви зустрінете потужних і різноманітних Mastodon з треком Blood and Thunder. Вишенька на торті — трек Hands of Blood від Bullet for My Valentine, який претендує на найкращу композицію в їхній кар'єрі. Ну а далі, чи є сенс говорити про музичне наповнення наступних частин? Питання вкрай сумнівне. Схоже на те, що Need for Speed, як гра, вичерпала себе після релізу Most Wanted. Що вже говорити про музичне наповнення наступних частин. Все ж, а які твої улюблені треки в Need for Speed? Пиши в комент, не соромся. Будемо раді твоїй підписці і вподобайдену під цим відео. Переглядай інші наші відоси і залишайся з нами на Artline Play.